Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і сьогодні тема нашого відео, що ж такого ми з вами маємо згадати, так, як люди нового часу? Що саме потрібно, так? А то всі кажуть, все в тобі, згадай, хто ти є, так? Я сьогодні хочу нагадати вам, колись я писала в своїх відео і розповідала вам про первинний ген, так? Божественний ген, який вкладений при зародку в кожну людину, при її зародку, коли вона тільки-тільки починала еволюцію свою. Тобто кожна людина, я наголошую на слові людина, та людина, яка є істинною людиною, вона має отой первинний благородний ген. Зараз саме активуються такі гени в нас, так, в людях. І що з цим може бути пов'язано? Як саме ми маємо згадати оту свою первинну генетику божественну? І чому саме це є не якась там гординя і не має ніякого відношення це все до релігій, будь-яких релігій. Це абсолютно це не є те, до чого ми звикли. Ми відкриваємо собі істинну природність свою, так? З якою ми народилися і з якою пройшов шлях наш сяючий дух. Тобто його дорога прописана, і вона почалася саме там, з того первинного отого зернятка, так? Так що ж зараз ми з вами маємо згадати? Що саме має відкритись такого, щоб ти вже зрозумів чи зрозуміла, що в тобі активований отой ген, благородний, так? А він активується у всіх, абсолютно. Просто ми не всі розуміємо, що воно таке. І ось дивіться, я говорила в минулому відео таку фразу, що ти можеш стати людиною минулого, або ти можеш стати людиною майбутнього саме тут і зараз, де ти є, так? А тепер дивіться, яка чудова річ пробудовується. Коли ми говоримо про нову реальність, яку ми з вами ще маємо творити, ті, хто згадають про себе оті такі речі глибинного характеру, так? Ми згадаємо з вами, як працюють технології. Ми згадаємо з вами дуже багато речей, як коригувати енергії, як впливати на матерію, як творити матерію в кінці кінців. Так? Є ці закони, вони прописані. Звичайно, саме цим займаємося ми і вивчаємо їх в школі вищої інтеграції людини, яку я створила для вас, друзі. І ви завжди можете туди прийти.
Але зараз я хочу вам сказати, що саме можете ви згадати про себе, що саме вам може зараз відкритися. І щоб ви не лякалися того, що почне відкриватися, я вам зараз пишу це відео. Згадай, хто ти є, людину на землі. Можливо, ти колись була птахою. Можливо, ти колись у сні згадаєш свій політ, як ти летіла або як ти летів, як ти відчуваєш потік повітря, потік того ефіру, як ти відчуваєш енергії на вершині якоїсь гори. Це знання, наприклад, в цьому житті, так, у мене воно не прожито, я, наприклад, його не проживала, або ти не проживала. Але чомусь колись я знаю, якимсь знанням знаю, що я це проживала і відчувала в моїх минулих життях, в моїх минулих втіленнях, коли я проходила той шлях від того первинного зародку, коли я йшла по цьому шляху, еволюційному шляху, і в мене є свій еволюційний вік, так само, як і в тебе він є. Зараз ти дивишся це відео, і в тебе є еволюційний вік, і він не має відношення до того, скільки тобі тут років земних. Так? Всім, кому доходять ці такі інформативні потоки, так, коли я говорю, і ви відчуваєте, що це правда, значить, ви дивитесь далі ці відео. А якщо ви відчуваєте, що у вас є якийсь спротив всередині, або у вас якесь таке є, знаєте, як неприйняття, так, то ви йдете на інший канал і дивитесь інше. Я нікого тут не тримаю. І так, друзі, хто може сказати, звідки ми знаємо, як відчувається політ? Можна політати з парашутом, можна політати там ще на чомусь, так? На гелікоптері можна політати, так і ще раз можна зайти в те життя, але ти ніколи не відмовишся від цього знання, бо воно є прописане в шляху твого духу. Так? Кожен дух має, як енергія, має свій шлях, і він завжди проходить через твоє серце. І от, можливо, колись, згадай зараз, колись, можливо, були знання про те, як відбувається творіння матерії, як твориться зараз в просторі як ідуть потоки енергій, як вони утримують все те, що тут є живе. Можливо, хтось згадає, як колись дружив з драконами, був товаришем їх. Можливо, хтось згадає, що був якоюсь людиною в минулих життях, яка прожила дуже мудре життя і пронесла те знання до сьогоднішнього дня, але тільки зараз активується те знання і починає тягнути людину, тягнути її увагу до якихось речей, які раніше вона собі не дозволяла робити. Відкриваються надзвичайні здібності в кожного з нас. Ми згадуємо, так, навіть не образи, ми згадуємо про житті енергії, про житті і насичені в нас. Ми насищали свої енергії, ми наситили їх знаннями. І як ідеш по цьому шляху весь час, так, змінюючи часові епохи, змінюючи віхи, змінюючи так, що ти йдеш крізь них, а вони просто є. І ти відчуваєш, що ти і там був, і там був, і там був. Серед нас дуже багато людей, які згадують зараз і новітні технології про те, як були, наприклад, такі міста, цілі міста, де жили люди, так, і які були просто як підвішені в повітрі. Вони існували над землею. Можливо, хтось із вас колись жив в такому місті, або селі, або як ви назвете то. А можливо, хтось із вас згадає таку річ, хто був цілителем, і зцілювали людей, і вам це знання зараз розкриється, багатьом це розкривається. Дійсно, саме от на наших заняттях, коли ми проводимо, там у людей такі речі відкриваються, що я просто в захваті від того, наскільки це глибина така, шикарна глибина знань. І це ж ніхто не змушує цього робити, так? Це є такий свідомий вибір. Просто нас стає все більше. Просто нас є ще багато таких, хто не вірить в ці свої здібності, в ці свої знання, в ті енергії, в яких ти купаєшся, в ті аури, в яких ти живеш. Ми часом їх бачимо і не знаємо, що це таке. А коли ти знаходишся в полі людей, які знають, що це таке, і кажуть, о, і я це бачу. А там ще каже один, я то бачу, а я то прожив, а я то прожив. І ми бачимо, як же ж відлунює, відкликається в нас зараз, в теперішній час, наш еволюційний вік.
Друзі, в кожного був досвід, в кожного з нас. Ми є люди з високотехнологічними знаннями. Ми є люди з високо розвинутими інтуїтивними навиками. І зараз оце все в нас відкривається. І тому дуже корисно відчути в собі і не відлякуватися від цього всього, а просто брати і приймати це знання в собі. І розкривати його далі. Тобто іде активація. Активація йде. Розумієте? І коли перше, що десь відкривається в тобі, от ти починаєш бачити нові кольори. До речі, не всі бачать райдуги. Не всі бачать люди райдуги. Але нас з'являється більше і більше, хто їх бачить. Коли ти відчуваєш це все, то його потрібно прийняти, сказати: ух ти, як же це чудово! А я навіть не думала, що я так можу. А я навіть не знав, що я так можу. І це все круто, друзі, повірте. І зараз, коли саме час такий, що ти можеш тут і зараз або приєднатися до старого світу і відгородитися від того всього, що в тобі відкривається, просто відгородитися, сказати: та ну, я звикла так жити, ні, раніше було так і все це правильно. Є люди, які навіть не замислюються над тим, що ми вже інші. Всі інші. Люди, саме люди. Я не кажу за тих всіх, хто людьми не являється тут. І от зараз, коли ти можеш вклинитися в старий простір життя і жити там, в тому старому, це минуле, це вже минуле, ясно? А ти можеш в майбутнє себе вплести так само і там себе розкривати, формуючи і себе, і свій шлях, і своє глибинне розуміння істинності своєї як людини на землі. Це наша планета, ми тут господарі. І зараз, коли ми її почистимо, ми будемо самими щасливими людьми. І ми проведемо сюди те все, що має тут проявитися. І саме зараз іде з'єднання, так, того всього, що фонить уже в просторі, йде з'єднання з фізичним планом. Тому нам всім так нелегко. Так? Але якщо ми згадуємо, що цей шлях ми з вами проходили неодноразово, що ми вже бували в таких передрягах, так? І зараз саме глибинна, ота істина, така пам'ять, вона нас пробуджує, і вона говорить: ти не той, ким себе вважаєш. А хто ж ти є тут на землі? Хто ти є, людина нового часу? Хто ти є той провідник, який проводить крізь себе знання і роздає їх потім, ділячись енергіями від цих знань, так? Якщо хоча б одна людина почала омислювати себе по-іншому, так, то вона впливає своїми от такими станами на всіх, хто її оточує. Тому, друзі, згадуйте, хто ви є, не лякайтеся своїх знань, не лякайтеся здібностей. Часто ми просто не віримо. От до мене, коли приходять на консультацію людина на корекцію долі і каже: я знала це все про себе, але я не вірила, що я така. А я кажу: так, ти така. Так само чоловіки кажуть: я навіть не думав, що я такий, я знав себе іншим. Але десь були в мене думки, що так, а ось так. І коли ти впізнаєш ту свою рідну енергію, в тебе виростають крила такого, знаєте, розмаху. Просто вони ростуть із серця. Просто із серця. І ти починаєш вірити і цінувати. Вірити в себе, цінувати себе, цінувати життя. І життя стає цікавим. Тому найкраще, що може бути сьогодні і зараз, так, це дозволити собі право на самопізнання. Самопізнання того, хто ти є тут. Тому що весь світ, який навколо зараз кришиться і обсипається, так, то вже не є актуальним все те, що ми з вами раніше знали і в чому ми жили. І цей процес витряхування того, що обсипається, в кожного всередині там, чи в кожного навколо, він буде продовжуватися. Але чим більше людей почнуть глибинний процес самопізнання, прийдуть оці здвиги, в яких будуть озаріння на рахунок того, хто ти є. І саме зараз я запрошую вас в мою школу вищої інтеграції людини, якщо вам цікава така інформація, там ми саме цим займаємось. Дорогі друзі, я вдячна вам за вашу увагу. Знов-таки вдячна новим підписникам. Ви неймовірні люди, якщо ви відчуваєте те все, що я говорю. І саме зараз у вас починається, з кожним моїм відео починається у вас нове життя. Ви стаєте все більше і більше людиною майбутнього, покидаючи той світ, який обсипається. Ви просто не втягуєтесь в його гру. Ви стаєте людиною майбутнього, тому, будь ласка, поставте ваш в коментар, залиште, поставте вподобаєчку, роздайте мої відео у ваших соціальних мережах, якщо ви хочете, якщо ви вважаєте це за потрібне. Можливо, комусь так само буде цікава така інформація. Заходьте на мій сайт apogeyacenter.com, там є більш детальна інформація про курси, які проводяться, там про консультації, які я веду, там і так далі. І всього найкращого, і нехай сяє оте сонце нової свободи з цінністю для кожного. Цінність ваша в тому, що ви маєте змогу сприйняти ті промені, провести крізь себе і роздати далі через своє серце.
Тому всім бажаю здоров'я, благодатного простору навколо. І нехай пробуджується наша Україна, нехай пробуджується Україна по всьому світу, тому що наш дім там, де ми є, а ми, українці, є скрізь. Тому всього вам найкращого, до нових відео. До побачення!